Отримуй ще більше яскравих емоцій від улюбленої гри разом з ігровою платформою Favbet. Favbet. Бери від гри своє. Панове, привіт! Вчора у грі з'явилися TOTS англійської прем'єр-ліги, і я спочатку повідкривав піки і паки, які накопичилися, а тоді пішов грати у Champions. Але погляньте, які козирні піки, 2 з 3 85+, та ти що. Назбирані за СБЧ, одразу з фіолетовим хайлайтом Мален. Траффорд. Не Old, але Траффорд. А, ясно. Янг Траффорд. Та Вуд! Я не можу вибрати, чи що? Я ж натиснув. І що далі? Я квадратик тисну, не працює. Що? А, два, боже. <laughs> Поїхав. 1 з 4 86+. За якісь завдання. Давайте всі одразу. Оп, ай. Оп, ай. СТВ. Що за СТБ? Естів взагалі пише Вікіпедія. Максим Естів. Французький футболіст, центральний захисник клубу Монпельє. Алло, Вікіпедія, перепишіть, будь ласка, хтось Вікіпедію. Там пише, що він в Монпельє грає. Ну, та нормально, ну таке. В народній команді я б тішився і поставив, але в основі Мальдіні там фінішний найцікавіший. Яй-яй, Балтімор. Ну добре, хоч дуплікатів мало, але... Рарного виходить навіть більше, ніж тоців. Я думав, буде 50 на 50. Ну нічого серйозного немає. Добре. І ось він, пік за дивізіони. Один з 5 тоців. І такий пік ви, напевно, теж позалишали, хто мудро грає, бо тут Any TOTS, а не Ліга 1. Тому відкривати вчора не треба було. <laughs> Ось і не Ліга 1. Nice. Але не те. Ну це не те. Ну та як? Я хочу англійську прем'єр-лігу. Ага. Ну да давай новенький буде. Чи то єдиний недублікат? Я зрозумів. Ну, план спрацював насправді. План спрацював. Я спіймав TOTS АПЛ, але зовсім не такого, на якого би розраховував. Найулюбленіша пісня зараз? Гімн Львівських Карпат, а ми йдемо. Є TOTS, є TOTS! На Сака схожий по зачісці. І це він, це Сака. Ну, хоча б щось вже більш-менш солідне, що я навряд буду загравати, бо думаю, що Мален точно крутіший, але може десь його випущу. Ну, але це не народна команда, слухай. В народній би впав, одразу би в склад. 5 на фінтах, 4 на вікфуті, золотий finesse shot.
Розмочили. 87 плюс X10. Є TOTS! Хто Габріель? Ні, Трент. Схожі у них зачіски, але Трент. Перший власник теж приємно. Він не такий дорогий, як Габріель. Габріель там десь 1700-800 наче був, десь півгодини тому. Але Трент вилітає з Маріоною. Оу, 4 тоци в одному паці. Це поки мій рекорд в FC 25. А можливо, ні. Можливо, як опорник. Він не має альтернативних позицій. Оу, TOTS, нарешті. Але щось маленьке. CM. Є, це Бруно! Бернарду Сілва. Бляха, я подумав, чи то не Ісак. Якось так динамічно збоку зайшов, я не міг розгледіти. Це якийсь Олівер Нойвіль. О, TOTS. Слухайте, мічені паки закінчились, тоци пішли. Як так? Мінян, правда, добре. Робінсон. Не треба і їй не треба. Таким ви мене не потішите. Ну, але, знаєте, коли по одному паці крутити, воно якось падає тобі. До цієї Champions я собі взяв кілька цікавих карточок на тест. Бруно Фернандеша на ЦАП і Гравенберга з Райсом в опорну зону. З їхніми статами можна і хантерів давати. Що це я взагалі таке начаклував? Гравенберг і Райс в парі. Боже мій, 90 плюс дві карти. Вау. Що це таке? Дикуни. Ой, Райсу дали золотий дедбол. До речі, це треба відзначити. Не страшний склад. Через роки. Слухай, у нас проблеми можуть бути. Ми так зараз доплаваємося. Ого! Один замах, і я вже відплив у Нідерланди з тамом. Один є. Добре. Добре. О, червона. Ми в більшості. О, nice. Телепортануло гравця, люблю цю анімацію. Виходь. Нічия нам підходить, якщо що. О, яка там траєкторія. Я чисто бачу себе на Emirates Stadium. Райс. Come on, Райс.
Бляха! Дивись, він же паузу тиснув, він вірив, що та траєкторія гольова. Я в шоці, ото чудак. Ой, дивись, і замість 3-2 я отримую 2-3, бо я провтикав тут. А я не зміг зупинитися. Мій Мальдіні поплив у Венецію. Лонгшотик тестанув. Гол. Шеркі. Ще раз. Ай-яй, ой. Уй. О! Він не вірить в себе. Бо грати в меншості і мінус 1 на табло. Ну, Бруно Фернандеш слабшої версії проти мене. По формах трохи дупа, правда? Райс і Гравенберг досить дисципліновано вибирають позицію в опорній зоні, коли я захищаюся, я вам скажу. Цікаво. Ой, я думав, влітає. І вже хотів повірити в те, що удари Райса неймовірні. Nice. О, GG. 2, 3, 1. Щесний. Фух. Останній момент перехопив. А отакий long ball. Nice. Оу. На, ну. Атаку. О, бляха, не влучували. Nice передача, Бруно. Nice, Гравенберг. Класно забирають. Райс Гравенберг така хороша пара, цупка виходить. Ой, фігню дав. А! Ну, курва, дав фігню саме. Nice, отой пас в дотик був чудовий, Бруно Фернандеш. Виконав, виконав.
І Шеркі. За це його любимо. Навіть без плюсиків на inside форварді. Ах. Забігання. Оу, вау, вау, вау. Оу, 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 Райс, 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 baby, чому стійка? На компенсацію. Бляха, чесне. Шеркі. Шеркі. О-ла-ла, оцей пас. А бляха, цей блок. Оу, nice, GG. Так, серйозні тут карти, серйозні. Райс пасулю. І Бруно Фернандеш! <laughs> Він спробував. Він спробував виконати Ван Персі. Творити на полі магію. А! Райс! Та йди ти нахрен, що це за блок такий? Ну, але так, звісно, приємно, коли ще в паці якась карта гарна до гри впаде. Курва. То, можливо, гравець основи такий, Лала відпочине. Трент забирає м'ячі, а ще й паси має класні. Тут летить. Шеркі! Та Буфон! Боже, Буфон, ну що ти робиш? Треба фолити. Отак, Морквинка, бачу фішку? Грамотний тактичний фол. Коли бачиш, що пахне поганим. Та йди! Та заходь вже! Добре, що той екстра додатковий пас не пройшов, бо мені здається, зараз би там загнався. Хоча по ходу розвитку атаки мені здавалося, що то якраз те, що треба. А є. Nice! Та йди нахрен! Та будь ласка! То що ти то стелиш таку фігню, що Майкон мене ще копає в сраку? Ну алло, ну Гравенберг. Трент, дай лялюху. Та то страшне. Я не розумію закидання Гравенберга, то якась хрінь. Після Де Йонга це якась хрінь. Це срака. Це як?
А як? А як я відлетів там зараз від Дембеле? Що тут було? Але ще з тими Гравенберхами і Райсами завтра зіграю зранку, може, в Rivals перед тим, як продати. Або сьогодні перед сном. То все було вчора, а сьогодні прокинувся і щось собі подумав, та хочу вже закрити тут TOTS АПЛ і сфокусуватися на народній команді. Тож пішов у Champions і, на жаль, дістав трішечки по одному місцю і в останньому матчі при 12-2 випустив з рук другий ранг і залишився з третім. 12-3 такий підсумок, і які були нагороди, дивіться далі. 12-3, програли останній матч, ну і що? Подивимося, як нам пощастить чи не пощастить з нагородами. Піки, поїхали. Тарковський, є такий, Стенсфілд, ясно. Ясненько. Один з чотирьох. Червоні. По жіночому футболу пішли. <laughs> А англійська прем'єр-ліга тут буде? Не буде? Можна навіть 99-ту дати, я буду теж в захваті. Тренд червоний. Ну, таке, чисто символічно. Ясненько. І все. Червоний тренд – це наш підсумок цієї Champions. 88 плюс X2. Порожньо, без тоців. 84 плюс без тоців. Прем'єр Ліг або жіноча ліг TOTS Player Pack. Чекаю тут тільки жіночок. Дивлячись на те, що мені давали у піках, я налаштований дуже позитивно, як бачите. Брайт, дякую, і ще одну. А, Тарковський. 10-й екземпляр Тарковський, дякую. Дякую. Квік. Ну і untrade pack з тоцами. Три тоцики тут. Хто це? А ось і Бруно Фернандеш, перший власник, дочекався. Дивлячись на ціну, фігня, але по грі карта справді хороша, хай буде. І з ним ще один тренд. Що з ними всіма робити? Трендів в мене вже виходить 3. І цей Керкес коштує 228 тисяч. Він дорожчий, ніж Трент, він дорожчий, ніж Бруно Фернандеш. Чи логічно це? Ні. Але як є. І останній пак, який залишився, 85+, знову Тарковський. Дякуємо. Дякуємо. Ну і на завершення короткий коментар про ті карти, з якими пограв. Бруно Фернандеш, я в шоці від його ціни. Сьогодні протягом всього дня і вчора ввечері він коштував і зараз коштує приблизно 120 тисяч. За таку карту, з такими плейстайлами на передачі, три із них золоті, він прекрасний, на мою думку, і я собі вчора навіть купив 5 штук до 200 тисяч, бо я не вірив, що він може стільки коштувати. Я думав, це easy монетки зараз будуть через годинку другу, а він після того, як був до 200 тисяч, пішов ще донизу. Дивно, карта насправді дуже і дуже прикольна. От в мене була путелья за 1 мільйон 300 тисяч монет, майже 400 навіть, І от вони грають приблизно однаково, але в ціні різниця більше, ніж в 10 разів. Тому дивина та й годі. EA Sports, схоже, просто насипала цих Бруно Фернандечів всім, чому вони так зробили, не знаю. Але карта справді мені подобається. Якісний в контролі м'яча, прекрасні передачі, хороші удари. Райс і Гравенберг – це дві такі карти, які по грі і по статах спочатку, і по плейстайлах нагадували Гулліта. Весь час я собі щось з ними порівнював, особливо це стосується Райса, бо в нього моделька така масивніша. Гравенберг трішечки тонший, але не так, щоб аж дуже. Ну і так от воно і вийшло. Ці карти справді схожі на Гулліта. Тож якщо вам впадляк збирати Гулліта за купу збірок, можете купити одного з двох і дадуть на полі приблизно те саме. Але потім з Гуллітом я вже догравав цю Champions, і все-таки перехоплення Гулліта заскриптованіші мені здалися. Ну і якось оця маса його, вона тисне в центрі поля, це якось трішечки прикольніше. Але і Гравенберг, і Райс хороші карти, тож спіймати їх я був би радий, так. Ну а Трент Олександр Арнольд, з ним фаново грати, якщо ти підключаєш його в атаку, прекрасні передачі, але якщо хочеш захищатися, то візьми собі краще Тюрама в СБЧ. Угу. Ну і на цьому поки все. Далі переходимо до улюбленців публіки народної команди. Та й мені, якщо чесно, якось цікаво розвивати от тих бідолашних, щойно створених, які конкурують зі складами, яким вже, як моєму клубу, там 8 місяців вже скільки ми граємо. Дякую вам за увагу. Якщо відео сподобалося, не забувайте за вподобайку. Почуємось, побачимось. Бережіть себе.